Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов цікавий лист. Отож, приємного вам прослуховування. Мені набридло, що родичі чоловіка приходять до нас як до себе додому. Їм навіть запрошення не потрібне, а свекруха то взагалі скоро пропишеться. Зачастила кожного дня. Я з чоловіком і маленькою донечкою мешкаю в невеликій однокімнатній квартирі. Його сестра із зятем часто у нас бувають, а свекруха так приходить щодня, як по розкладу. Жоден з них ні разу не зателефонував, щоб попередити про свій прихід. І байдуже, чи були в мене власні плани. Мені не зрозуміла така поведінка. Потрібно ж мати хоч якусь повагу до чужого приватного життя. Складається враження, ніби вони глибоко переконані, що кожного дня їх повинні чекати з радісною посмішкою та відкритими обіймами. Сестра мого чоловіка вирізняється особливим нахабством. Вона приходить, коли забажає. Не стане їй на перепоні ні пізна година, ні вихідні. Ну але ж нам з чоловіком теж хочеться провести час удвох, без присутності сторонніх. Вадим не раз натякав сестрі, що вони зачастили і їй варто переглянути свої погляди на гостювання без попередження. Та вона переводить усе на жарт і зрештою все одно знаходить привід, щоб прийти, коли забажає. Натомість сама зі своїм чоловіком проводить вдосталь часу разом. У них і дозвілля спільне, і кіно, і ресторани, і курорти, і в них теж є дитина. Хлопчик на рік менший за нашу донечку. Так от, сестра мого чоловіка знайшла безоплатну няньку. Приводить сина до нас, коли хоче відпочити з чоловіком. Пояснює це тим, що наші діти майже ровесники, їм цікавіше двом, ніж кожному наодинці. А Вадим не може відмовити сестрі та заборонити приводити племінника у гості. Мені вже це набридло, бо все лягає на мої плечі. Інколи відчуваю, ніби в мене двоє дітей замість однієї. Свекра не стало три роки тому. Свекруха нудьгує сама у квартирі, то вигадала собі розвагу – гостювати у невістки. Хай би приходила, ну але ж не кожного дня. Може, ще й переїхати до нас збирається. Я не розумію, як можна конкретно пояснити родичам чоловіка, що вони не завжди бажані гості. Сподіваюсь почути якусь мудру пораду. Любі друзі, дайте пораду, будь ласка, нашій героїні у коментарях.